Земля за жеребом. Понад три з половиною сотні учасників АТО отримали ділянки під Черніговом. Щоб вояки не посварилися, кому де, землю розіграли як у лотереї. Номери наділів написали на папірцях, які військові й тягнули. І тут же знаходили свої десять соток на мапі та отримували папери.
Все честно, подошли, вытянули номерок, вот, с фамилиями. То есть нету потом, а вот почему мне дали возле речки, а ему дали в лесу. Все так, вытянул все.
Оселити атовців вирішили не аби де, поруч із обласним центром у Новоселівці, практично на березі Десни. Вільний ласий шматочок, яким не користувалися, знайшовся у дослідницького господарства «Деснянське». Щоб забрати його з державної власності, довелося звертатися до Аграрної академії наук. Там перевірили кожного військового зі списку претендентів.
Ділянка зручна тим, що знаходиться поруч з містом, оскільки є велика кількість бажаючих отримати саме біля обласного центру. Ділянка чимала, це майже п'ятдесят гектар. Тому триста шістдесят п'ять чоловік сьогодні приймає участь.
Один із перших добровольців сорок першого батальйону Петро Куценко одразу їде подивитися, де його десять соток. Документи військовослужбовець подавав ще торік, але вільних ділянок у Чернігові не було.
Честно сказать, даже не сильно верилось, но надежды были.
Петро вже планує, як зведе тут власний будинок. І радіє, що фронтові побратими, які у гарячих точках стали для нього родиною, тепер будуть ще й сусідами.
С одной стороны, хотелось так, чтобы именно, чтобы вот один кусочек был одно подразделение, чтобы, ну, там сосед, кото- с с которым я у- вместе, допустим, в блиндаже был, ну, чтобы он рядом построил дом.
У Держгеокадастрі запевняють, практично усі заяви на отримання землі по Чернігову та району поки задоволені. Загалом в області роздали вже близько тисячі гектарів.